Три секунди. Що можна встигнути за цей час? Зробити ковток кави, відповісти на повідомлення. А що, якщо саме за ці три секунди відбувається найважливіша подія у вашому вічному житті? Сьогодні ми вирушимо у неймовірну подорож за межі відомого, щоб дізнатися, що відбувається з душею у перші три секунди після смерті. І те, що ви дізнаєтеся, може змінити ваш погляд на життя та смерть назавжди. Звісно, ніхто не повертався звідти з докладним звітом та презентацією у PowerPoint, але протягом тисячоліть люди збирали крупиці знань зі стародавніх текстів, з духовних практик і, що найцікавіше, з розповідей тих, хто пережив клінічну смерть. Ці історії, зібрані з усього світу, від різних культур та віросповідань, малюють напрочуд схожу картину. Картину перших найважливіших миттєвостей. Тож давайте розкладемо ці три секунди по поличках. Що ж відбувається в кожну з цих миттєвостей? Отож, годинник завмер. Останній удар серця, останній подих. Що ж відбувається у ту першу мить, коли фізичне життя обривається? Всупереч усім нашим страхам, вихованим культурою та фільмами, це не мить жаху, це не болісний ривок чи падіння у бездонну прірву. Майже всі, хто зазирав за цю межу, описують щось зовсім інше, уявіть собі. Перша мить – це момент чистого кришталевого усвідомлення. Це наче раптове пробудження від дуже довгого і часом виснажливого сну. В одну мить душа розуміє: я не це тіло. Увесь біль, усі фізичні обмеження, хвороби, втома – усе це залишається там, унизу, разом з оболонкою, що служила вам домом усе життя. Пам'ятаєте, ми говорили про важкий скафандр? Так ось, це саме те відчуття. Ви все життя ходили у цьому скафандрі. Він захищав вас, але він же й обмежував. Ви звикли до його ваги, до його незграбності. І ось, у першу мить після смерті, хтось одним легким рухом розстібає всі замки. І ви просто вислизаєте з нього. І перше відчуття – це не горе чи паніка, а неймовірна приголомшлива легкість. Немов ви все життя плавали під водою, затримуючи дихання, і нарешті виринули на поверхню, щоб зробити перший по-справжньому вільний вдих. Зникає гравітація, зникає опір. Ви більше не прив'язані до землі, до стільця, до ліжка. Ви просто є.
Багато хто описує, як у цю мить вони опиняються під стелею кімнати і дивляться вниз. Вони бачать своє власне тіло, бачать лікарів, які намагаються його реанімувати, або рідних, які плачуть поруч. Але при цьому немає страху чи жалю, є лише спокійне, відсторонене спостереження та глибоке розуміння, що те, що лежить внизу, це лише залишений одяг, а справжній ви тут, вільний і неушкоджений. Ця перша мить – це не втрата, а здобуття. Здобуття самого себе в чистому вигляді, без фізичної оболонки. Це усвідомлення своєї істинної, вічної природи. Отже, ви вільні, ви ширяєте над своїм тілом, відчуваючи неймовірну легкість. Що далі? Порожнеча, чорний екран, як у кінці фільму. Ось тут на нас чекає, мабуть, найбільша омана щодо смерті, бо друга секунда – це не занурення в темряву, а навпаки вибух світла та інформації. Це тотальне розширення сприйняття. Ваші земні почуття, зір, слух, дотик були схожі на крихітні замкові шпарини, крізь які ви дивилися на величезний світ. І ось, у другу секунду, двері відчиняються навстіж. Ви починаєте бачити світ не як набір твердих об'єктів, а як переплетення сяючих енергій. Ви бачите не просто людину, що плаче поруч, а відчуваєте всю глибину її горя, як хвилю, що проходить крізь вас, не завдаючи болю, але даючи повне розуміння. Ви бачите зв'язки між людьми, тонкі світлячі нитки любові, прив'язаності або навіть образи, що їх поєднують. Уявіть, що ви все життя дивилися чорно-білий телевізор з поганим звуком, і раптом вас перемкнули на величезний IMAX-екран з об'ємним звуком та мільйонами кольорів, яких ви ніколи не бачили. Ви починаєте сприймати думки та емоції оточуючих не як здогадки, а як відкриту книгу. Ви бачите музику, буквально, як кольорові візерунки, що вібрують у просторі. І час, час теж змінюється. Минуле, теперішнє та майбутнє перестають бути суворою лінією. Вони починають існувати одночасно, як панорамна картина, яку ви можете розглядати з будь-якої точки. Ви можете в одну мить побачити весь ланцюг подій, що привів до цього моменту. Усі чому та навіщо раптом стають кришталево ясними. Тож друга секунда – це не порожнеча, це абсолютна повнота. Це момент, коли ви вперше бачите реальність такою, якою вона є насправді, живою, вібруючою, взаємопов'язаною та нескінченно складною. Це шок, але шок прекрасний і приголомшливий. Но Отож, друга секунда позаду. Ви – чиста свідомість, що охоплює Всесвіт. Навколо вас океан інформації, енергії, почуттів. Легко було б загубитися в цьому нескінченному вирі, але цього не відбувається. Бо настає третя секунда, і посеред цього вселенського калейдоскопу виникає фокус, певний поклик. Його можна порівняти з маяком у бурхливому океані або з тихою, але найріднішою мелодією, яку ви чуєте крізь оглушливий шум. Це момент першого контакту з тим, що лежить за межами нашого світу. Найчастіше цей поклик набуває форми світла, але це не холодне світло лампи чи далекої зірки, це живе, тепле, вабливе світло, що випромінює не просто яскравість, а безмежну всепрощаючу любов. Той самий знаменитий світло в кінці тунелю – це не просто метафора, це реальний досвід, який описують тисячі людей. Світло, яке не сліпить, а навпаки, дозволяє бачити все ще ясніше. Іноді це світло набуває форми. Це може бути силует давно померлої близької людини, бабусі, дідуся, батьків, які зустрічають вас з розпростертими обіймами та посмішкою, сповненою любові. Для інших це сяюча істота, янгол-охоронець або духовний наставник. Суть не у формі, а у відчутті. У цій присутності немає ні краплі осуду за помилки минулого, лише абсолютне прийняття і відчуття, що ви нарешті повернулися додому, туди, де на вас завжди чекали. І ось тут, на третій секунді, перед душею постає перший, найважливіший вибір. Це не наказ, це запрошення. Рухатися назустріч цьому світлу, відгукнутися на цей поклик, чи залишитися тут поруч із покинутим світом, прив'язаним до земних справ і незавершених історій. Більшість інстинктивно линуть до світла, бо його притяжіння, його обіцянка миру і любові непереборні. Ця третя секунда – це не кінець шляху, а лише його початок. Це перша усвідомлена навігація в новому світі, перший крок у напрямку до джерела. Але найпотужніше одкровення, яке об'єднує майже всі свідчення, полягає не в самому процесі, а в одному єдиному відчутті, що його супроводжує. Це відчуття тотальне, всеохоплююче прийняття і любов. У ці перші секунди зникають усі земні тривоги, образи, страхи та жаль. Залишається лише чисте усвідомлення себе, як частини чогось величезного і люблячого. Люди, які пережили подібне, описують це не як кінець, а як повернення додому. Уявіть, що ви все життя намагалися розв'язати найскладнішу головоломку, і ось В одну мить ви бачите всю картину цілком і розумієте, наскільки вона проста та геніальна. Весь ваш життєвий досвід, усі радощі й печалі складаються в єдиний прекрасний візерунок, і це розуміння приносить неймовірне заспокоєння. Оце так поворот, правда? Смерть, якої ми так боїмося, у своїх перших митях виявляється не трагедією, а визволенням і прозрінням. Отже, перші три секунди – це не порожнеча, це стрімкий перехід, від'єднання від фізичного, розширення сприйняття до всесвітніх масштабів і перший крок новим шляхом, осяяний почуттям безмежної любові. Дякуємо, що пройшли цей шлях разом із нами. Якщо це відео змусило вас замислитися, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові дослідження таємниць нашої свідомості. А як ви думаєте, що чекає на нас далі? Напишіть свої думки в коментарях, дуже цікаво почитати ваші теорії. Пояснні.